Доброго здоров'я, дорогенькі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Сьогодні дев'ятнадцяте люте, і, правду сказати, в повітрі вже пахне весною. Якось так зарання цього року, хто його знає, яка далі буде погода, але поки що рослини відчули подих тепла і почали діяльність свою. А я зараз біля троянд стою. Бачу, дівчата з південних областей вже на всю катушку, як то кажуть, обрізають свої троянди. А я не знаю, що робити. Я живу на Хмельниччині, більш західний регіон, навіть північно-західний, бо в нас колишній Дунаєвецький, Ярмолинецький, Кам'янецький, Чемеровецький, там набагато тепліше. А й в мене Красилівський район, у нас холодніше від, від цих названих районів. І я не знаю, що робити, чи їх обрізати, ці троянди, чи почекати. Цього року вони в мене зимували без ніякого укриття, бо почалися восени дощі. І так як кожен рік я їх підгортаю ґрунтом, то цього року навіть ґрунтом не підгорнула. А нарцис, схоже, ось так перезимував зовсім зверху. І як я прощупувала бульби, то вони тверді, нічого з ним не сталося. Отож, мене цікавлять поради особливо з наших регіонів. Хмельниччина, Тернопільщина, хоч і в Терно, на Тернопільщині також є тепліші регіони. Де ще й в березні можливі не тільки заморозки, а справжні морози, мінусова температура. А я переміщаюся до хати і показую, що ось так підросли мої маленькі фікуси із насіння, фікус священий. А це катарантуси пересадила в стаканчики і буду інші пересаджувати, бо вже вони пускають перший листочок і їм маловато ґрунту і тісненько в сплошній коробчинці. І ось так підростають пеларгонії. Пеларгонія зональна, також насіння. Зійшли коліуси Візард Скарлет, підростає евкаліпт, а також черенки сингоніума кущового, черенок гібіскуса, черенки делоспермума. Зійшло чотири штучки з п'яти такої нової для мене рослини кімнатної, як перикаліс або цинерарія. Як хто вирощує, напишіть, чи дуже вона вибаглива у вирощуванні, чи варто нею займатися.
Все так, як і в житті, успіхи і радість, невдачі і розчарування, і деколи навіть злість, бо купуєш, платиш немалі гроші, а насіння не сходить. І виходить, що тільки намарно потрачені не тільки кошти, але також і дорогоцінний час упущено. І сам собі кажеш, що не будеш більше замовляти в тих інтернет-магазинах, і знову повертаєшся до них, бо виявляється, що в інших також зовсім нічого кращого нема. А сьогодні я набрала ґрунту, сумішу ґрунтів в стаканчики і думаю пересадити ось цей перець. Це перець кімнатний. Я показувала колись його посів, дуже поволі сходив і видно по ньому, які рослинки неоднорідні. Одна із дівчат писала мені, що якщо сухе насіння й давнє, то може проростати цілий місяць. Так воно, напевно, і було, що до місяця проростали ці перчини. Я вже думала, що вони не посходять, а вони ось такі, одні великі, одні зовсім ще маленькі. Але все ж таки з десяти перчин зійшло вісім. Це перець декоративний кімнатний. Так що я вважаю, що це дуже непогано, так як із, із насіння, із інтернет-магазину. Грунт я брала покупний для розсади і додала трохи свого ґрунту, прожареного в духовці, трохи агроперліту, і така в мене суміш вийшла. І зараз побризкаю розчином фітоспорину і буду проводити пересадку.